Надумались мить мотоцикли, пацани. Вадим приїхав, лестницю привез, каже, буду мить мотики. У нас дощ іде. Тріумф, бачили який? О, ми вам його не показували, але це мотики ми підібрали людині. Зараз мотики ховаємо всі. А Вадим у нас тут займається тим, що тасує. Тріумфа клієнтського ставить. Пятнашки, короче. Два месяца не може в нас поклейщик доклеїть наклейки на сібірки. Вже ще ж не віддали її, вона так і стоїть. Чекаємо, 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 уже, блін, скоро зима настане, будемо ще тільки наклейки чекати. Там питали за фазер вісімсот, я вам казав, що в мене вона стоїть на хазяйстві. На F Z вісім N. Ну, Беха, Беха, кстати, продається. Белаз, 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 нормальна історія. І от і це новий жужак.
Белорусский автозавод.
На нього вже покраска. Бачите, яка? Покраска прям піпець. Ну все, рояльний лак, бриться можна. Хто знає, що за херня? Ну, вже по баку по-любому побачили. Дощ закончиться, будемо далі мити. Не переживайте, вони просто відкисають. Вадим сказав, треба, щоб грязь відкисла.